Вівторок, день Марса. Це чудовий день для різних дій, де треба проявити силу та відвагу. Марс – це чоловіча планета, яка дає нам силу і енергію втілювати в життя свої задуми. У вівторок важливо бути фізично активним, займатися спортом, особливо бігом, адже саме біг дозволить викинути всі негативні емоції. Сьогодні Марс наштовхує нас на різкі, часто необдумані дії. Тому сьогодні треба бути передбачувальними, добре обдумувати свої рішення, а в деяких випадках, не вагаючись, робити те, що спало на думку. Адже саме цей крок може принести дуже добрі результати в майбутньому. Треба бути впевненими в цей день. Але треба пам'ятати, що вівторок дуже конфліктний день, і тому треба слідкувати за своїми емоціями, щоб собі не нашкодити. Саме у вівторок виростає кількість непорозумінь, скандалів та аварій. Тому уважність нам сьогодні не завадить. Марс дає нам велику енергію. І чим більше ми працюємо, тим більше в нас виробляється кількість енергії для майбутніх дій. Особливо чоловікам сьогодні рекомендують розвивати сміливість, мужність, впевненість. У вівторок успіхи в своїй роботі матимуть майстри, лікарі, інженери, техніки, також спортсмени. А от творчим людям необхідно пам'ятати, що Марс – це планета війни та розрухи, тому творчість свою необхідно відкласти в цей день. Колір Марса – червоний. Люди, які народилися 9, 18 чи 27 числа, знаходяться під сильним впливом планети Марс. І їм важливо жити в гармонії з енергією цієї планети.